Вітаю, друзі! Останнім часом досить активно йде дискусія стосовно повного оновлення або хоча б ВТО для Чо'Ґата. Надію на це дала презентація восьмого сету Тім Файт Тактікс, де ми і побачили, можливо, новий дизайн цього велетня з безодні. З вами канал HasagiUA, і сьогодні ми оцінимо вірогідність оновлення Чо'Ґата найближчим часом. Почнемо саме з матеріалів, що були показані в презентації нового сету Ті Еф Ті. Фактично, зараз ми маємо лише один офіційний арт, де Чо'Ґат зображений у новому дизайні. Скориставшись пошуковими системами, ми можемо знайти й автора цього дизайну. Це Тейлор Дженсен, більш відомий у мережі як Медефорсер, концепт-художник, причетний до створення більше ніж десяти скінів, що ми можемо бачити у грі. Серед них Лорд Мордекайзер, Космічна Намі, Зоряна захисниця Квін та інші. Тобто ми одразу розуміємо, що автор досить тісно співпрацює з Riot Games. Концепт оновлення Чо'Ґата він створив ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році, упродовж декількох років отримавши позитивний фідбек від ком'юніті. З одного боку все добре, радіємо та чекаємо оновлення чемпіона вже наступного року. Але все не так просто. Нещодавно Тейлор опублікував у себе в Twitter допис. Мені приємно, що інший концептуальний художник з Riot надихнувся моїм дизайном, але, наскільки мені відомо, немає плану використовувати його для майбутнього контенту. Здавалося б, все, розбігаємося, контенту не буде. Але, так, у цьому відео забагато але. Але, ну, ось знову. Добре, в останній раз. Але на всіх своїх платформах, наприклад, на ArtStation, Тейлор підписав цей концепт як фан-контент. Таким чином, це не замовлення Riot. Іншими словами, Riot, як юридична особа, не мають права використовувати контент Тейлора. Без його дозволу, звісно. А якщо ці матеріали ще й було змінено, що ми бачимо на прев'ю восьмого сету, то це вже зовсім інший спектр проблем з авторськими правами. Так зберігається вірогідність, що хтось з художників Riot підрізав у колеги концепт. Але як так вийшло, що ніхто не помітив використання одного з найбільш популярних концептів оновлення чемпіона? Це історія далеко не рівня копіювання коргі для однієї з ігрових емоцій, де досить складно помітити збіг. Ми схиляємося до можливого зберігання таємниці Тейлором. Приблизно таким чином працюємо і ми. Маючи доступ до партнерської програми Riot Games, ми не маємо права розголошувати надану інформацію до моменту зняття ембарго або до витоку, наприклад, з бразильського офісу.
Також варто пригадати, що Riot вже не вперше використовує T F T для анонсування оновлення чемпіона. Та сама історія була з Кейтлін. Того разу у відео прев'ю нового сета на декілька кадрів засвітилася нова моделька Кейтлін, а через деякий час ми отримали її оновлення у League of Legends. До того ж, досі невідомо, хто наступним отримає візуально-технічне оновлення після Арі. Це точно не Скарнер, тому що він отримає повне ігрове оновлення. Також це не хтось зі старих чемпіонів, котрі отримали новий скін цього року. Так, реліз нового скіна рухає можливість реворка чемпіона приблизно на рік. Згадайте того ж Удіра та Скарнера. Можливо, це буде Люкс, не дивлячись навіть на новий скін імперійця. Чому? Тому що це Люкс. Головний чемпіон для фарму грошей зі скінів. Так, це я вже відійшов досить далеко від Чо'Ґата. А що ви думаєте стосовно його можливого оновлення? Можливо, ви знайшли ще якусь інформацію стосовно цього питання. Чекаємо на ваші думки у коментарях. Також варто почекати восьмий сет T F T на тестовому сервері, що також може дати досить багато натяків. Упродовж відео з вами був Євген Киян та канал HasagiUA. Посилання на автора концепту оновлення Чо'Ґата, а також на наші соціальні мережі ви можете знайти в описі під відео. Також пам'ятайте, кожна підписка на канал, кожен ваш лайк та коментар допомагають у розвитку каналу. До зустрічі, ще почуємося.